Вітаємо, друзі! З вами Бердянськ сьогодні, і це головні події тижня, що минає. Цього тижня у Бердянську сталася масштабна пожежа на центральному ринку. Як повідомили окупанти, там згоріло 10 торгових ролетів, у яких торгували одягом. Причини загоряння невідомі. Обійшлося без постраждалих. Редакція РІА Південь записала інтерв'ю з російським військовополоненим, який розповів про те, як потрапив до Бердянська, проходив навчання на полігоні у Новопетрівці, а потім намагався штурмувати Роботине. Історія Павла Радіонова з Архангельська, стрільця 503-го мотострілецького полку з позивним «Жулік», показова. Вона увібрала в себе всю гидоту життя на болотах та службу у Другій армії світу. І, на жаль, таких освободителей масово звозять у наш Бердянськ сьогодні.
В ноябре через знакомого я был отправлен в город Бердянск Запорожской области к его знакомому, тоже военнослужащий. Вот. Так как у меня не было ни военного билета, ни прописки, плюс к тому у меня хронические заболевания, такие как гепатит С и ВИЧ, соответственно, я не мог, не попадал в службу в армии. Ну, это все решилось, взяли другого человека, сдали за меня кровь анализы. Вот, потом подписали бумаги на контракт, и с 30 января 2024 года я стал военнослужащим.
Оператори 3-го окремого полку Сил спеціальних операцій під час розвідувальних дій на Запорізькому напрямку виявили зенітний ракетний комплекс «Бук» противника. Оператори навели на ворожу ціль вогонь «Хаймарс» ракетно-артилерійського підрозділу Сил оборони. Унаслідок вогневого ураження зенітно-ракетний комплекс «Бук» було знищено. Місія ООН зафіксувала страту 32 полонених українських військових у період з 1 грудня 2023 по 29 лютого 2024 року. За їхніми даними, це значно більше, ніж за будь-який з попередніх періодів. В окупованих школах Бердянська спалахи кору. Деякі школи міста повністю або частково вже закрили на карантин. Але окупанти чомусь приховують цю інформацію, хоча це захворювання дуже небезпечне для дітей. Бердянці повідомляють, що в аптеках міста вже зараз значний попит на дитячі жарознижувальні препарати. За даними радника мера Маріуполя Петра Андрющенко, кількість медичного персоналу не вистачає на ту кількість людей, які залишились жити у місті.
Сьогодні подача води так само відбувається із Бердянського водосховища на річці Берда. Від початку цього року показники якості води в міську мережу не покращились, а навпаки погіршились та не відповідають санітарним вимогам. Про це повідомляють у Бердянській міській військовій адміністрації. Для порівняння, між станом бердовської води на грудень 2023 року та березень 2024 зросли показники забарвленості та каламутності. Едуард Чупрін, який самопроголошений атаман війська Криворіжського, записує відео на фоні встановленої на Приморській площі будки та обурюється, що Сауленко бере гроші за дозвіл на мафи.
Интересно, сколько он взял денег за то, чтобы дать разрешение вот этим вот ларечникам установить здесь ларек. Это все равно, что вот установить ларек возле собора Василия Блаженного, например, на Васильевском спуске в Москве, да, вот Собянин взял бы, дал бы разрешение.
Уродженка Токмака, яка зараз мешкає у Бердянську, Юлія Іванівна Широкова, в обмін на дві упаковки ліків розказала на камеру, як страшно було жити при Україні.
Ну, можно сказать, мы ждали. Вот я 30 лет ждала, когда все изменится, когда я смогу спокойно детям, внукам рассказывать правду.
Але вона може гарантувати, що Україна стала фашистською.
А то, что сейчас Украина стала действительно фашисткой, вот это я свидетель. Запрещали нам 9 мая праздновать. Бессмертный полк я не могла последнее время вот пройти, взять фотографию своего отца, этого не было.
В цілому, жінка дуже радіє і Путіну, і військовим, які за родину руйнують міста іншої країни. І їй абсолютно байдуже, що для того, щоб отримати ліки, вона вимушена звертатись до самого президента. Відсутність доступної медицини вона називає забутою та дуже пишається цим. Служба безпеки повідомила про підозру урядовцям Російської Федерації, які задіяли Бердянський морпорт для перекидання російських військ на фронт. Мова йде про Олександра Пошивая, заступника міністра транспорту Російської Федерації, Захарія Джиоєва, керівника Федерального агентства морського та річкового транспорту Росії, Сергія Сафонічева, очільника Федеральної установи Адміністрація морських портів Азовського моря країни-агресора. Крім того, фігуранти організували зведення на території Бердянського морського порту та його акваторії російських фортифікаційних споруд і загороджень. Днями Балицький з гордістю повідомив, що Путін підтримав так званий наймасштабніший на території нових регіонів проєкт створення федерального цілорічного морського курорту «Приморськ», який збираються реалізувати на Обіточній косі Приморського району. Ця 30-кілометрова коса, що розділяє Обіточний лиман та Бердянську затоку, як частина ландшафтного заказника охоронялася державою з 1980 року. В особливому мікрокліматі тут мешкають рідкісні рослини та тварини.
Тільки рідкісних птахів тут мешкають більше 90 видів. З 1995 року Обіточна коса і затока були включені до переліку водно-болотних угідь міжнародного значення, що підпадають під дію Рамсарської конвенції як місце проживання водоплавних птахів. Не дивлячись на це, окупанти планують прямо в серці заповідника звести туристичний комплекс із понад сотнею готелів, грязелікарнею, мариною для яхт, полями для гольфу, спортивними центрами та бунгало на окремому острові. Гауляйтер стверджує, що це збільшить турпотік до 2 мільйонів туристів на рік та дозволить заробляти гроші за рахунок знищення української природи. Натомість приморці та бердянці дуже сподіваються, що деокупація відбудеться до того, як російські звірі встигнуть загадити своєю присутністю нашу обіточну косу. Загарбники заявили, що в рамках підготовки до курортного сезону планують замінити показчики у Бердянську на російськомовні. Більш того, заявили, що вулична навігація з'явиться в Бердянську вперше в історії. Правда в тому, що показчики, встановлені кілька років тому, навіть зараз зберіглися на вулицях. Система вуличної навігації та показчиків туристичними напрямками на замовлення української мерії міста була встановлена у Бердянську ще у 2016-2017 роках. І про це відомо бердянцям, і навіть окупанти бачать її на вулицях щодня. Але ж брехати росіянам та їхнім посіпакам – це діло звичне. Російські окупанти не віддають рідним тіла трьох розстріляних ними жителів села Кохани Херсонської області. Як повідомляє Центр прав людини «Зміна», тіла Олександра Карпуся, Олександра Голенкова та Миколи Вознова знайшли у Коханах минулого тижня. Окупанти провели так звані слідчі дії і затримали двох військовослужбовців з Волгоградської області Російської Федерації. Розпочато розслідування за фактом знищення окупантами історичної культурної пам'ятки «Курган Дід» у Маріуполі, заявили в офісі генерального прокурора. Рашисти зруйнували екскаваторами стародавню історичну пам'ятку «Курган Дід», датовану п'ятим тисячоліттям до нашої ери. Такі дії є порушенням Гаазької конвенції про захист культурних цінностей та положень до Четвертої конвенції про закони і звичаї війни на суходолі. Гауляйтер так званої ДНР підписав наказ про організацію весняного призову на окупованій Донеччині. Він розпочнеться з 1 квітня 2024 року. У наказі гауляйтера прописані усі нюанси, включно з розшуковими заходами ухилянтів. Згідно з законодавством Російської Федерації, призову підлягають чоловіки віком від 18 до 30 років. За інформацією радника мера Маріуполя Петра Андрющенко, тільки в одному Маріуполі планують призвати 1000 чоловіків.
Так, з української сторони зустрічають стареньких, які вирвалися з окупації через перехід Колотилівка-Покровка. Волонтери фонду «Плурітон» та Сумського відділення Червоного Хреста України повідомили про можливість зустрічати літніх та маломобільних людей в сірій зоні та допомагати їм з перетином більшої частини шляху. Для цього треба попередньо зв'язатися з волонтерами та повідомити, що їде людина, якій потрібна допомога. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і ставте клас. Бердянськ сьогодні. Ваш зв'язок з рідним містом.